Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні перед вами карта України, а це означає, що ми продовжуємо нашу подорож. У попередньому відео ми були у Хмельницькій області, сьогодні ми будемо у Харківській. Напишіть в коментарях, в якій області ви б хотіли побувати. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропускати вихід нових відео. Дана силянка виконана за схемою пані Лесі. Підбір бісеру мій особистий. Ось так я побачила Харківську область. Силянка вийшла дуже святковою. Прикраса водночас стримана і вишукана, але варто лише сонячному промінню її торкнутися, і вона засяє яскравими відблисками, привертаючи погляд. Ширина силянки 4,5 см, довжина 40 см. На таку довжину необхідно приблизно 48 грамів бісеру. Для плетіння підготуйте 4 кольори бісеру. Я використовую чешський бісер номером 10. Підготуйте бісерну нитку. У мене нитка Поліарт товщиною 40. Бісерну голку, щоб бісеринки вільно могли проходити крізь вушко голки. Підготуйте будь-яку намистину, яка буде слугувати стоп-намистиною. Для застібки я використовувала карабін, два з'єднувальних кільця та подовжувальний ланцюжок. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно 1,5 метри. Заправляємо нитку в голку. Набираємо на голку нашу стоп-намистину та продіваємо її майже на кінець нитки. Залишаємо приблизно 20 см нитки. Закріплюємо стоп-намистину звичайними стібками, але намагаємось закріпити так, щоб в подальшому ми легко могли зняти цю намистину з нитки. Після того, як намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду.
Набираємо 4 золоті, 2 кремові, 1 чорну, 2 кремові, 4 чорні, 5 білих, 4 чорні, 2 кремові, чорну, 2 кремові, 4 золоті, 2 кремові, 3 чорні бісерини. Розміщуємо бісер у лівій руці стоп намистиною догори. Відділяємо 3 чорні, 2 кремові, 4 золоті, 2 кремові та заходимо у чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні, 2 кремові бісерини. Проходимо у четверту чорну бісерину голкою догори. Набираємо одну чорну, 3 кремові, одну чорну бісерину. Проходимо у першу чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 кремові, 3 чорні бісерини. Проходимо у чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні, 2 кремові бісерини. Проходимо у четверту, останню золоту бісерину голкою догори. Зверніть увагу, щоб перший та другий ряд у вас лежали правильно, а не перекручені. Це дуже важливо при плетінні наступних рядів. Набираємо 2 золоті, 3 чорні бісерини. Проходимо у першу вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 5 чорних бісерин. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 3 чорні, 2 золоті бісерини. Проходимо у другу вільну кремову бісерину голкою донизу.
Набираємо 2 золоті, 3 чорні бісерини. Проходимо у першу вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 5 чорних бісерин. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 8 чорних бісерин. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 5 чорних бісерин. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 золоті, 1 кремову, 2 золоті бісерини. Проходимо у першу вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 5 чорних бісерин. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 5 чорних бісерин. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 золоті, 2 кремові бісерини. Проходимо у третю чорну вільну бісерину голкою донизу. Набираємо 5 чорних бісерин. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 кремові, 2 чорні, 1 кремова бісерина. Проходимо у кремову бісерину голкою донизу. Набираємо одну кремову, 2 чорні, 2 кремові бісерини. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою донизу.
Набираємо 5 чорних бісерин. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 кремові, 4 золоті, 2 кремові бісерини. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 кремові, 3 чорні бісерини. Проходимо у першу чорну вільну бісерину голкою догори. Набираємо 5 білих бісерин. Проходимо у другу вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні, 2 кремові бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 кремові, 3 золоті бісерини, проходимо у першу вільну золоту бісерину голкою догори. Набираємо 5 золотих бісерин. Проходимо у першу вільну золоту бісерину голкою донизу. Набираємо 2 кремові, 3 чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 білі, 3 чорні бісерини, проходимо у третю вільну білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 чорні, 2 білі бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 3 чорні, 2 кремові бісерини. Проходимо у першу вільну золоту бісерину голкою донизу. Набираємо 3 золоті, 3 кремові, 2 чорні бісерини. Проходимо у першу вільну чорну бісерину голкою догори.
Набираємо 3 білі, 2 чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 5 золотих бісерин. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 чорні, 3 білі бісерини. Проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 чорні, 3 кремові бісерини. Проходимо у третю вільну золоту бісерину голкою догори. Набираємо 3 золоті, 2 кремові бісерини. Проходимо у третю кремову бісерину голкою донизу. Набираємо 3 чорні, 2 білі бісерини. Проходимо у третю вільну білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 чорні, 2 золоті бісерини. Проходимо у вільну третю золоту бісерину голкою донизу. Набираємо 2 золоті, 3 чорні бісерини. Проходимо у першу вільну білу бісерину голкою донизу. Набираємо 2 білі, 3 чорні бісерини. Проходимо у першу кремову бісерину голкою донизу. Набираємо 2 кремові, 4 золоті, 2 кремові бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні, 2 білі бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори.
Набираємо 2 чорні, одну білу, 2 чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 білі, 3 чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 кремові, 3 золоті бісерини, проходимо у першу вільну золоту бісерину голкою догори. Набираємо 5 золотих бісерин. Проходимо у третю вільну золоту бісерину голкою донизу. Набираємо 2 кремові, одну чорну, 2 кремові бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 3 чорні, 2 білі бісерини, проходимо у білу вільну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 білі, 3 чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 кремові, одну чорну, 2 кремові бісерини, проходимо у першу вільну золоту бісерину голкою донизу. Набираємо 3 золоті, 2 кремові, 3 чорні бісерини, проходимо у вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні, 2 кремові бісерини, проходимо у третю вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо одну чорну, 3 кремові, одну чорну бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину голкою догори. Набираємо 2 кремові, 3 чорні бісерини, проходимо у вільну чорну бісерину голкою догори. 3 чорні, 2 кремові бісерини, проходимо у третю вільну золоту бісерину голкою догори.
Далі орнамент повторюється. Я залишаю час на екрані, ви можете повернутися на цей час та продовжити плетіння разом зі мною. Далі знімаємо стоп намистину та закріплюємо цей кінець нитки, який у нас залишився. Як закріпити нитку, у мене є окреме відео на каналі. Залишаю посилання, можете перейти та подивитися. А нашу робочу нитку потрібно вивести ось таким чином, як показую на відео. Набираємо 5 золотих бісерин і проходимо у середню вільну бісерину наступної комірки. Набираємо 5 золотих бісерин і знову проходимо у вільну середню бісерину наступної комірки. Продовжуємо плести ряд за аналогією, як я розказала, до кінця нашої прикраси. Роз'єднуємо з'єднувальне кільце, заводимо його у крайню комірку силянки, продіваємо подовжувальний ланцюжок та закриваємо кільце. З іншого боку роз'єднуємо кільце, заводимо на силянку, надіваємо карабін та закриваємо з'єднувальне кільце. І ось застібка наша готова. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку. Всім до нових зустрічей!